Зараз ми знаходимося на березі річки нашої Вовча, в центрі міста. Як на мене, то сьогодні відбулася важлива подія для вирішення питання в цілому для регіону і в тому числі в першу чергу для нашого міста Павлоград. Ще в 2011 році була збудована дамба в районі села Межирічі по руслу річки Вовча. Що це дало? Це дало те, що річка в районі міста Павлоград, вона піднялася десь на 80 сантиметрів до метра, до 1 метра. Раніше там було, так скажемо, природнє, але воно розрушилось, коли були розливи раніше, воно природній рельєф знищений, тому це буде штучна така дамба з урахуванням всіх необхідних екологічних норм, тому що вже коли ми озвучили це питання, захисники природи, там представники, є у нас організація, яка зариблює річку, вони надали свої пропозиції, і проєктант обов'язково це врахує, тому що нерест він повинен проходити. Ну, дамба, вона не перекриває річку повністю, вона просто підвищує, річка переливається через цей рівень. Це проєктна робота, там будуть всі ці норми враховані. А для міста дасть можливість, у нас розроблені проекти розчистки берегів далі, але ми це будемо робити вже після того, коли стане дамба, коли рівень річки підніметься. Ну, це буде екологічно і естетично для нашого міста. Зараз, на жаль, ця дамба практично вже майже не несе свою функцію, вона розмита таким впливом річки поступово за 10 років, і вона не несе свою функцію, і рівень річки падає ну, дуже катастрофічно, я б сказав. Уже 2 роки я цю ідею винашую, пишу листи, звертаюсь там, намагаємося щось розробити. І саме головне, що це не наша територія, це не територія міста, тому ми не могли реалізувати це питання, якось вирішити. Тому я звернувся до голови обласної військової адміністрації безпосередньо, до Сергія Петровича Лисака, і озвучив цю проблему. Ну, я вдячний йому за оперативне таке рішення, тому що сьогодні він призначив нараду, сьогодні були запрошені представники Дніпроводгоспу, сьогодні були запрошені представники громад наших, і ми в тому числі. Коли ми збудуємо разом всю